Незламна країна, незламні українці. Трохи говоримо про фронт, зокрема про Авдіївський напрямок. З нами на зв'язку Максим Морозов, боєць Легіону Свобода. Пане Максиме, вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава! Сподіваємось, що все у вас добре і день був добрий. Ви на Авдіївському напрямку були. Можете розказати трохи, яка там ситуація?
Ну, я і залишаюсь на Авдіївському напрямку, і тут уже, слава Богу, 9 років на Донеччині, тому лишаюся, дай Бог, буду тут захищати нашу українську землю до нашої перемоги. Ситуація на Авдіївському напрямку, як завжди, складна, напружена, важко контрольована. Ворог здійснює всі засоби, які застосовує всі засоби, які в нього є в наявності, від авіації до піхоти, щоб зламати опір українських сил опору в Авдіївці. Але їм це не вдається.
Ми просто звернули увагу, це от у сьогоднішньому зведенні від Генштабу про втрати ворога. Там якась така кількість артсистем знищених, така кількість автомобільної техніки знищена. Це східний напрямок чи якісь інші?
Ну, важке запитання, тому що коментувати Генштаб це, в принципі, може тільки Генштаб. Але я вам хочу сказати, якщо є від Генштабу така статистика, їй можна вірити, і на якому напрямку йде знищення нашого ворога, я думаю, це, в принципі, байдуже. Якщо за українська земля прийняла кацапів на Запоріжжі, це теж добра новина, чи на Херсонщині. Якщо Донбас в черговий раз удобрився кацапським перегноєм, це теж добра новина. Щодо техніки, абсолютно, я думаю, немає ніяких підстав не вірити Генштабу, бо техніки дійсно у ворога надзвичайно величезна кількість, і ця техніка постійно, щоденно палиться нашими силами опору, і її кількість цієї техніки, на жаль, таке складається враження, що не зменшується. Мало того, можу навести приклад загону, який назву його загон «Білі вовки», які за одну ніч на Бахмутському напрямку спалили близько 10 одиниць техніки за одну ніч. Тому я не бачив цих цифр, чи не апелюють цими цифрами, про які ви говорите, але якщо це казав Генштаб, я їм довіряю на 300%.
А там ще також була операція, інформація від Сил оборони, що ворог зменшив тиск на Вугледар, але збільшив тиск на Авдіївку, Авдіївський і Мар'їнський напрямок. Тому це означає, що вони як з Вугледару ці сили перекинули на Авдіївський, Мар'їнський, чи просто втомились під Вугледаром вигрібати і пішли в нову точку?
Запитання, дивіться, це все, ви знаєте, хвилеподібно. Тобто сила тиску на Авдіївському напрямку не залежить від тиску на інших напрямках, Вугледарському, Бахмутському чи іншим.
Угу.
Я поясню, чому ще раз. Тому що Авдіївка знаходиться в безпосередній близькості з Донецьком. І всі сили цієї нечисті, вони саме акумулюються на Донеччині. Тобто Донецьк – це є таким собі логістичним центром, який дуже має добрі розв'язки залізнодорожні, дорожні, звичайно, і туди надзвичайно швидко перекидається жива сила, арта, техніка, і відповідно, щоб збільшити тиск на Авдіївському напрямку, їм не треба багато часу. Щоб, наприклад, збільшити тиск на Вугледарському чи Бахмуті, саме відбувається час, тратиться на перекидання цієї сили. Щодо Авдіївському, цього часу затрачати не потрібно. Зразу приходить сила кацапська в Донецьк, і вона може зменшувати або збільшувати тиск на сили опору наші в Авдіївці. Тому з Угледара ніхто сюди не перекидав ніяких сил. Навпаки, засоби масової інформації часто кажуть, що з Авдіївки кудись перекидають там на якийсь напрямок Бахмутський чи той же самий Вугледарський. Це трошки не так, просто в Донецьку акумулюється величезна сила цих кацапів, а потім вже їх розподіляють на Вугледар, на Бахмут чи на Авдіївку. А якщо біля Вугледара трошки зменшились активні дії, це означає, що наші сили опору вже перемололо це цих свіжих нелюдів, попалило їм техніку, і вони трошки заспокоїлись і чекають нових сил, які надійдуть. Но не знімалися точно, не, ну, тобто в мене немає інформації, щоб хтось там знімався з Угледара, з Бахмута чи з Авдіївки.
А на Авдіївку хто в основному пре? Я ж так розумію, що ну навіть за оцей час повномасштабного вторгнення вже і ополченці могли закінчитися. Який контингент на Авдіївку навалюють, чи це завжди інший ворог наш?
Ну, ворог завжди однаковий, він ворог. А те, що він може бути за національністю бурят, тувінець чи місцевий житель, який зрадив Україну, це вже зовсім інше питання. Просто, розумієте, якби в них закінчилась жива сила, ми би це відчували. Просто їм треба час, щоб цю живу силу поповнити новими мобілізованими, якщо це стосується тувінців, сибіряків, бурятів, татарів і так далі. Якщо це стосується місцевого населення, яке колись було українцями і відмовилося боротися за Україну, це поповнюється швидко, їх просто хватають на вулицях, випускають як одноразових для розмінування мінних полів або просто в таку атаку, аби наші сили опору витрачали на них набої, і потім вже пішли більш-менш регулярні війська, які і призначені для того, щоб там взяти ту позицію, яку обороняють сили опору. Тому щодо того, щоб проводити, є цифри Генштабу, які каже, скільки ворог втратив, але знову ж таки в загальній масі давайте рахувати, що в них все-таки Дійсно, майже 2-мільйонна армія, і ці 170 тисяч не є достатньо, щоб ворог відчув всю біль втрати. Тобто наша русофобія надзвичайно мала, ми повинні ще більше ліквідовувати кацапську силу, зрадників, і тоді ворог відчує, що він не може йти. Також ми з вами знаємо, що є мобілізаційний ресурс ще в наших ворогів, тобто крім цих 2 мільйонів, ну це давайте приблизні цифри, я сказав, 2 мільйонів їх армії, ми додамо ще мобілізаційні ресурси, то як би нам не хотілося, але мільйон кацапні треба відправити на концерт Кобзона, і тоді ми можемо говорити, що кацапня заспокоїться і, можливо, перестане тиснути на українські міста. Адже для них немає різниці, на яке місто знищувати, чи це Бахмут, чи це Соледар, чи Авдіївка, чи Вугледар. Всі міста прифронтові, які борються, вони виглядають приблизно однаково. Тобто це суцільне руйнування, суцільні жертви, страждання, поламані судьби і знищена вся інфраструктура. Тому, щоб припинити тиск на Авдіївку чи на будь-яке місце, треба ліквідовувати цю нечисть ще більше.
Кирило Буданов, голова ГУРМО, каже, що Авдіївку теж стирають з лиця землі, там аналогічно з Мар'їнкою. Це відбувається тому, що коли вони не можуть захопити місто, а Авдіївку вони не можуть, власне, захопити навіть і до повномасштабного вторгнення не могли. Вони, ну, якби мстять, так, використовуючи випалену землю, чи просто, ну, от, треба знищити все українське і нищимо?
Дякую, що ви згадали, що Авдіївку вони вже не можуть взяти всі 9 років, а не тільки ці півтора року повномасштабки. Це перше, і це дійсно правда. Вони б'ються головою в стіночку і хай б'ються далі. Друге, щодо слів пана генерала, абсолютно підтримую. На те він і керівник такої, ну, давайте скажемо, крутої фірми, щоб мати право так говорити. Абсолютно є в його словах абсолютно резонне зерно, і відповідно я лише можу додати, що вони дійсно руйнують міста під корінь. Чому вони це роблять? Вони роблять це для того, щоб наші захисники кожен будинок, як от в Бахмуті чи в Сєвєродонецьку, не перетворювали на укріплений форпост. Тобто, коли є мотивований боєць, зі мною є мотивовані мої бійці, ми можемо з тої самої дев'ятки організувати хороший форпост, який принаймні живу силу буде не пускати, а ще й, можливо, пару танчиків спалить, якщо пощастить. А коли прийшов авіаудар, який зруйнував ту саму там п'ятиповерхівку, дев'ятиповерхівку, чи як у вас, мабуть, десь є в сюжеті, там, де 14-поверхівка, один ракетний удар положив повністю 14 поверхів весь під'їзд, то, звичайно, ти там не зможеш тримати оборону. Як би ти не був мотивований, будівельне сміття – це трошки не той рубіж, за який можна зацепитися і на якому рубежі можна вдало давати відсіч цим кацапським зайдам. Тому пан генерал, звичайно, правий, і тільки я додам, що вони це роблять і саме ще й за того, щоб ми, українські захисники, не робили в цих будинках форпости. Це теж така певна військова стратегія, яка межує з таким просто з ненавистю. Так? Тобто з ненавистю ми будемо знищувати ці повністю інфраструктуру, щоб ви розуміли і пам'ятали, що з нами не можна воювати. І одночасно там є підстава, щоб ми і наші захисники ми не змогли там зробити оборонну таку оборонну лінію.
Пане Максиме, в Авдіївці ще залишаються цивільні люди. Ну, є в них якісь причини, чому вони не їдуть. Може, вони, не дай Боже, там і москалів чекають. Але чи не заважає це Збройним силам України вести активні бойові дії, коли є поруч цивільні?
Перше, щодо людей, дійсно люди залишаються. І дійсно я підтверджую ваші слова, що причини різні, і з цією неповагою, не знаю до кого, ну просто не хочеться казати поганих слів у вашому ефірі, але в більшості ці причини просто дурнуваті. І перелік цих дурнуватих причин, він просто безкінечний, і голос розуму в цих людей давно відсутній, на жаль. Плюс того, постійно обстріли, взагалі певні психологічні проблеми в цих людей розвинули, особливо там, да, коли дітей не віддають на евакуацію, малолітніх залишають під обстрілами, то в принципі це вже куски м'яса, які не думають не за себе, не за своїх дітей.
Ховають.
Щодо того, що заважає, ну комусь заважає, комусь не, когось просто роздратує. Особисто мене тільки дратує їхня присутність, тому що українська держава, українська нація, українські волонтери та й закордонні волонтери надають надзвичайну допомогу гуманітарну цим людям. Крім виплат там з грошових, які надає держава, величезні фонди, люди за кордоном привозять їм гуманітарну допомогу з одним проханням виїхати з Авдіївки, поселитися в іншому місці. Наприклад, місцева адміністрація на чолі з головою привозить цим переселенцям в їхнє місце компактного проживання, якщо то там Покровськ, навіть Павлоград, привозиться ця гуманітарна допомога, і кожен раз пояснюється людям, що не треба повертатися назад в Авдіївку, бо ж зима пройшла, а зараз літо, ми поїдемо. Ну, звичайно, кацапські ракети вони і авіаудари трошки змінюють їхню думку. Коли прилітає така ракета, яка руйнує повністю будинок, то бажання повертатися в них відпадає. Але в тих, що залишилися, це, звичайно, проблема, яку треба вирішувати. Як вона вирішиться, я, на жаль, не знаю.
Ну і оголошувала ж евакуацію, і ну за діток це взагалі жахлива історія. А ще що хотіла, пане Максиме, уточнити. Була інформація, з'являлася, що росіяни використовують авіацію і на Авдіївському напрямку, зокрема. Чи її стало менше, чи це просто якісь там хвилеподібні ці бомбардування авіаційними?
Ні. На рахунок авіації я не очікував запитання, бо авіація на нашому напрямку використовується постійно і у великих кількостях.
Угу. І ще що хотіла запитати, теж загадочна руська душа, а кого вони...
З авіації, так, є звичайно або все поставимо, це не керована авіаракета, ну це такі, вони не керовані, але достатньо небезпечні, вони застосовуються тут з самого початку, але вже такі ракети, там як Х-59 чи інші, які випускаються, є надзвичайно точними і надзвичайно небезпечними.
Угу.
За день може їх пролітати від 4 до 12 штук. І вони обстрілюють всі заводи, які там Стройдеталь, Коксохім і весь житловий фонд міста Авдіївки. Так само ці ракети пролітають по сусідніх селах, там Нетайлово, Очеретино, Орлівка, там, де вони думають, що є можливе перебування українських захисників, вони абсолютно не жаліють цих ракет, тому що, наприклад, те саме село Ласточкино, це буквально хутір, там в 5 хат, і туди за день може полетіти 4 ракети. Розумієте, яка сила цих ракет, що всі ці 5 хат одною ракетою можуть знищити, а вони можуть за день туди випустити 5 ракет, не врахуючи танків, арти, градів, ураганів, РСЗВ ніхто не відміняв.
О, Господи. Ще що хотіла запитати, а коли вони, ворог використовує оце от свій людський ресурс, їм кого росіянам менше шкода? Вагнерівців своїх зеків одноразових, чмобіків одноразових, чи все-таки мешканців ОРДЛО, які там уже виросли 8 год в російській пропаганді, і у них вже кругом враги, окрім Росії матушки?
Пані ведуча, я думаю, їм абсолютно байдуже. Російська імперія переслідує свої цілі, знищуючи там свої малі народи, такі як там Буряти, Татарстан і так далі, вона вирішує свою проблему. Тобто, насправді, от кажуть, що там зараз від кацапів гинуть найгірше. Ну, не зовсім так, тому що це найкращі гинуть у них своїх народів. Морди, Меря, Мещера, Чудь Заволоцька, як би вона називалась, Сибіряки, Чукчі. Це насправді найкращі їхні представники їхніх народностей. Я поясню чому. Тому що саме ці активні чоловіки могли би підняти повстання в своїй Російській імперії і зробити свій народ незалежним. Але вони цього не зроблять, тому що Російська імперія завчасно і завбагливо відіслала їх на фронт в Україну, де вони борються за цю імперію проти свободолюбного української нації, народу. І, тобто це не є найгірші представники кацапії, це, можливо, навіть найкращі представники своїх народностей, які могли би стати героями свого народу, які могли би стати першими президентами, прем'єрами і так далі, і дати незалежність своєму Татарстану чи своїй Бурятії. Але вони гинуть тут. Ну, це їхнє.
Ну, це їхній вибір.
Далі,
Це тут
так, інша проблема – це так звані зеки. Це теж Російська імперія вирішує свою проблему. Вона позбувається кримінального елементу, який, якщо там почнеться руський бунт безсмисленний і безпощадний, як ми всі знаємо і пам'ятаємо, то зеки завжди були би попереду цього бунту. А так зеки так само тут утилізуються, тобто Російська імперія ще одну має вигоду. Так, вона ліквідовує цих зеків, які можуть очолити цей бунт. Ну і одночасно звільнюючи тюрми, вона, звільнюючи місця в тюрмах, вона, не дай Боже, якщо щось почнеться в цій Кацапській імперії, на ці місця будуть всі заслані політичні, так звані, які там будуть бунтувати. Тому я не вірю абсолютно, що їм шкода когось. От зовсім недавно вони нічну атаку піхоту робили, але робили з застосуванням таких плащів, які там тепло не видають, і вночі їх не видно в тепловізор. Так? Ну, і там в цих плащів є один мінус. Їх, да, не видно, але боєць, який їх вдіває, він має певне такий термічний удар, називаємо, чи тепловий, ну навіть не тепловий. Тобто ви вдіваєте, уявіть, ви вділи шубу під час літа, так? Тобто величезна температура, вам важко. Оце приблизно таке саме, тільки вас не видно в тепловізор. І ви, можливо, перші якісь там досягаєте, перших якихось цілей, ви добігаєте непомітно до українських окопів, але далі в більшості їхніх бійців не вистачає сили вже вступати в боротьбу, тому що температура тіла настільки величезна, що плюс серцебиття, і там тільки одиниці можуть адекватно після цього боротися. Як ви думаєте, військовому керівництву Кацапії шкода цих своїх бійців чи ні? Та їм
не шкода, пане Максиме. Я нагадую, ще одна ілюстрація. Вони змушували своїх бойців, так званих, рити окопи в рудому лісі в Чорнобильській зоні. Ну, тобто, про яка гуманність, яка логіка, про що йде мова. Пане Максиме, дякую вам за цю розмову і ще більше дякуємо за вашу службу. Максим Морозов був з нами, боєць Легіону Свобода, розказував нам і про ситуацію на Авдіївському напрямку, і про те, які там моральні терзання в кацапській армії. А ми далі з вами.